Всім привіт! Зробив запис екрану довгий на 6,5 хвилин і тупо не записався звук. Роблю все спочатку. Запис буде корисний як трейдерам, так і інвесторам. Глобальна картина по ринку. Я дуже багато дивлюсь різноманітних джерел інформації, щоб мати загальне уявлення, чим дихає зараз ринок, хто що чекає. Так от, всі чекають зниження, всі бояться набрати альткоїни. Якщо вже розглядати зниження, воно з високою вірогідністю буде, то я відзначу вам декілька ключових рівнів, від яких буде відскок. Бо ринок не падає ось так, хіба що то все, скам, кінець, ринки не падають без корекцій. Тому в блоках, які я позначив, буде певна реакція. Це корисно буде трейдерам, якщо хтось хоче набрати лонги невеличкі на відскок. Або після цієї корекції набрати шорт до наступного ключового рівня. Плюс ці блоки можна розглядати для набору певних альткоїнів. Так, я хоч і для консервативних інвесторів, які не хочуть ризикувати, я б не радив їм набирати зараз, хіба що на невеликий відсоток. От, я собі це можу дозволити, бо що ж ти будеш робити? Не хочу видалятися. О, все. Так от, я б не радив набирати альткоїни тим, хто в просадці, то збільшувати свою просадку. Я набираю максимум на 25%, у мене профіту було 30%, тому я не розчаруюся, якщо мені щось не вийде. Але, судячи з сегменту ринку, коли вже всі бояться купляти, то ми перейшли в зону накопичення по альткоїнах. Так, ми можемо там знизитись на 50, 70, 80%, а ще в залежності від того, кого визнають security, цінним папером, то взагалі можуть заделістити з біржі, в моменті воно все провалиться. Але якщо все буде окей, то їх потім відновиться курс і можна буде ними торгувати просто на інших площадках. Зрештою, не одним Coinbase і Binance це все на ньому світ не зупинився. Можна буде перекинути на якусь іншу біржу, вивести і потім на відновленні курсу. За умови ж це нормальна технологія, не якась скаміна, вона по-любому має вижити. Якщо є великий проект, велика капіталізація, в них є кошти на юристів, кошти заплатити штраф. Тому для себе я декілька монет виділив, я про них вже писав, дещо набираю на невеличкий відсоток. Пояснюю свою логіку. Якщо буде відскок якоїсь з цих зон, до речі, щоб вже не повертатися, я натисну на зони, щоб подивилися, які це рівні. Ось перша зона 25 300, 24 250.
Ми вже до неї дотикалися, але часто має бути більш глибша реакція в цю зону, десь до 0,5 рівня, якщо розумієте, про що я, 0,5 рівень, тобто середина цього блоку або верхня половина. От. Тут якийсь відскок. Я свою покупку, яку набираю в цій зоні, наприклад, по монетах, бо багато що з альткоїнів вже скатилось конкретно вниз. На відскоку я зафіксую прибуток. Відскок може бути різний. Полки ліквідності з вас тут теж позначені. Ось тут, тут, тут. Грубо кажучи, до 28-29 тисяч, 29-30 тисяч і вище 31 тисячі. Різні сценарії можуть бути. Теоретично ми можемо навіть на 40-ку до 40 сходити, щоб всім показати фомо і потім обвалитися. Але все це завершиться все одно в зоні накопичення новій, яка буде десь ось тут. Чим вище полетимо, тим вище буде зона накопичення. Поки що я це розглядаю зону ось цю 20 570, 18 тисяч. Тут ми будемо набирати. Якщо ви не маєте бажання ризикувати, тріпати собі нерви, і ви взагалі терпляча людина, а в найбільшості <laughs> терплячі заробляють найбільше, то можна чекати цієї зони. Побачити вже той фінальний відскок, якщо він буде, ще нема гарантії, що він буде, ну просто дуже багато людей очікують зниження, і шорти заходять. Я би хоча б хотів побачити якийсь виніс. Це буде короткотривало, може півдня, день займати, може декілька годин, там, ну, тобто стрільнути десь кудись, хоча б сюди зону, в цю, і потім йти на зниження. Зниження, як я казав, не може бути постійне, будуть корекції на зниження, і я розглядаю цей ключовий рівень 24 300 для дуже довгої консолідації. Ну, як довгої, там 2-2,5 місяці можемо там провалятися, потім йде пробій, знову буде реакція від цього рівня, рівня я позначив. І потім сюди. Тут вже будуть думати, капець, все, я купив дуже вигідно, зараз зароблю, і ще фінальне буде зниження в блок. Тут всі будуть продаватися, бо вже скажуть, біткоін з каміна, на що мені та крипта взагалі була потрібна. Підемо, певно, що на оновлення мінімумів. Можемо піти і на оновлення. Тут вже якраз всі будуть розпродаватися і казати, що куплю я дешевше. Мені зараз не треба заходити в ринок. Так як і ось тут казали, що всі буде 12 тисяч доларів, ніхто не купував, потім бац і вистріл. А зараз так само ніхто не купує, бо всі бояться обвалу, тому мені невеличкий відскок хоча б до цього рівня, як мінімум. Занадто багато тут стопів зібралося, це все треба винести. От. Тому зони я вам відзначив. Ще раз проклікаю, ви собі можете на паузі подивитися. Ось сині вони позначені.
Ключовий рівень 24 250, 24 300, до якого ми будемо зближуватися так чи інакше найближчі місяці літом. І ключовий рівень набору на даний момент, якщо це буде вершинкою, то швидше за все ось тут ми будемо набирати. Якщо ви хочете тут десь зловити лонг на відскоку, може таки бути, що вже звідси почнемо рости, то треба бачити якийсь розворотний паттерн і виставляти стоп короткий, там співвідношення 1 до 3. З довгу позицію. Ось так, тут де стоп 1 до 3 хоча б виставити своє співвідношення і забирати цей рух, якщо до 28 зі стопом, що треба стоп поставити за цю зону, щоб було безпечніше. І в нас співвідношення яке 3 до 14. От. Оптимальне по ризик менеджменту. Так само з інших зон можна буде працювати на відскок. Ну, там же відскок може бути значно нижчий. Думаю, ви це розумієте. От це для тих, хто трейдить. Надіюсь, звук зберігся. Обов'язково підпишись на мій канал на Ютубі. Ось так. Постав всі сповіщення. Під кожним роликом є посилання на мій публічний телеграм. Тут ти будеш отримувати всю актуальну інформацію з ринку крипти. А якщо ти хочеш навчатися, знати, які монети купувати, що купую я, всі мої дії на ринку, кожен термін роз'яснений і пояснений, тоді для тебе підійде моя закрита спільнота. Пиши в особисті або став плюс під ось цим закріпленим постом. Одну підписку я недавно розіграв. Дякую за перегляд ролика, дякую за підтримку. Напиши будь-який коментар під цей ролик. Україномовний контент має поширюватися. Думай і багатій.